Боротьба за Чорнобильську зону продовжується. Це питання тримає на контролі робоча група, яка займається чорнобильським законодавством. Нещодавно відбулось чергове засідання, на якому підбили підсумки роботи. Після зустрічі члени робочої групи та активісти звернулися до мешканців громади, аби ті активніше долучалися до вирішення питання збереження статусу Чорнобильської зони.
Сьогодні у нас відбулося вкотре засідання робочої групи по питанню чорнобильського законодавства про незняття з зон радіоактивного забруднення населених по нашій території Житомирської області. Це віднесених міста, які були віднесені: місто Коростень, Овруч, Народичі, Олевськ, Лугини і ряд інших районів і других областей, сусідних з Житомирською областю. Питання стоїть дуже категорично і відверто по захищеності наших територій і населення, яке проживає зона радіоактивного забруднення. Я хотів би, в свою чергу, від громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» звернутися до всіх громадян, які проживають на території радіоактивного забруднення, щоб віднеслися з порозумінням і повагою, щоб зберегти ту територію, в якій ми проживаємо, радіоактивного забруднення, тому що періоди розпаду радіоактивного забруднення на сьогоднішній день, вони завжди є і будуть актуальними на сьогоднішній день. Це ми бачимо по захворюваності населення, яке проживає на території зони радіоактивного забруднення.
Нагадаємо, втрата статусу постраждалих територій, тобто зняття Чорнобильської зони, призведе до втрати населення усіх пільг та доплат, а це безкоштовне харчування, чорнобильські відпустки, чорнобильські пенсії тощо. У роботі відстоювання чорнобильських інтересів важливим кроком є підпис петиції.
Хочу звернутися як активіст до коростенців, особливо до мам нашого міста. Будь ласка, залучайтесь до електронної петиції, так як це стосується і вас, і ваших діток, і харчування, і в дальнішому вам йти на пенсію буде раніше. Якщо ваші мами, бабусі не можуть зробити підпис, будь ласка, допомагайте їм.
Хотів звернутися до всіх людей, які проживають на нашій радіоактивній зоні, з проханням долучитися до електронної петиції, проголосувати. Це якби трохи складний процес, але то все можна за допомогою своїх знайомих, молоді, яка вільно володіє електронними засобами інформації. Вони можуть вам допомогти долучити вас особисто до електронної петиції, і щоб ми могли би в повному об'ємі Говориться, як постраждалі регіони могли повністю заповнити ту кількість електронної петиції і далі працювати в цьому напрямку, щоб не скасували нам зону радіоактивного забруднення, в якій ми проживаємо.
Мова йде про петицію, автором якої є Андрій Линдюк. Станом на 15 серпня вже зібрано понад 17 тисяч голосів. Нагадаємо, аби петицію було розглянуто, необхідно 25 тисяч голосів. До кінця збору підписів залишився 51 день.